Ви не повірите, я сама вчора підключила ось цей новенький кран до раковини. Так. Холодну воду, гарячу воду, всі справи, все як має бути. Сифон з усіма трубками підключила до каналізації, вода стікає, ніде нічого не капає. І це все власноруч. Так що я сміливо можу влаштуватись сантехніком, кому потрібно, звертайтесь. Забираю пакет з пакетами, перевіряю, чи все сухенько, чи раптом ніде нічого не капає. І все сухо, все нормально. Отже, перевірку пройдено. А зараз я вам покажу, як же ж все можна самі підключити або самому. Насправді нічого такого немає важкого. Там є інструкція, і ті, в кого є діти, складали коли-небудь в житті лего. Так і я складала ці трубки по інструкції, так як лего. Як ви бачите, у мене такий хороший набір всяких трубочок і всяких таких додатків до них. Ці дві штукенці, які у мене в руках, вони розбираються на дві частини. Одна частина в раковині, а інша під нею. Ось це, власне, і інструкція до того всього. Виймаю все помаленьку, знайомлюся з усіма частинками цього комплекту. Шокована, не знаю, що, куди і як, але помаленьку розбираюся. Скажу по секрету, мені ще чоловік дзвонив і підказував. Ага. Я починала чомусь установку саме з цих верхніх штучок, злив, чи як вони називаються, не знаю, поправте мене. Я їх розібрала на дві частини, там є така гума, і вона у мене викликала запитання, чи має бути розташована наверху, чи під раковиною. В кінці кінців я зрозуміла, що це має бути знизу. Тож цю синю штучку, цю резинку я доєднала до пластмасової частини і закрутила до железяки. Там є спеціальний такий гвинт, який закручується. Дуже легко закручується. До речі, ця резинка грає важливу роль. Ця резинка буде захищати від стікання цю верхню частину. А в подальшому ви побачите, що до всіх трубочок додаються такі резинки, які також грають роль захисту від стікання. Якось так.
Майте на увазі, коли будете закручувати, потрібно добре закрутити до кінця, коли вже не буде сил крутити. Головне не зламати цю пластмаску, бо вона може тріснути. Так. Так як наша раковина велика і складається з двох частин, відповідно, вона має два таких злива. Але я тепер крута, перший злив встановила, на другий мені буде легше. Я вже знаю, що до чого і куди потрібно вставляти. Ось таким чином ви бачите це дуже чітко на відео. Я просто беру і закручую. Можна навіть руками, але краще закрутити отверткою. Да, закруткою, крутилом. Чим? Як називається? О Боже! Ну що, гадаєте, це все? Ні. Попереду чекає кран. Ось такий у нас кран і такий набір до нього. Перший раз таке бачу, але зараз буду розбиратися, це мене не лякає, і ви не лякайтесь, зараз все буде, все встановлимо. Має він такі трубки, які підключаються до холодної і гарячої води. Це вся інформація, якою я володію на даний етап, але зараз буду розбиратися по ходу діла. Отже, я зрозуміла, що ці трубки потрібно пропустити через той отвір униз. Але там ще є деякі гайки і резинка, їх також треба кудись або наверх, або на низ. Ось я хотіла перевірити, чи всі ці трубки заходять нормально через отвір, і виявляється, одна трубка ніяк не може зайти, а все тому, що вона має такий з'єднювач, роз'єднювач. Його треба роз'єднати і потім пропустити через цей отвір. Тоді він зайде, звичайно ж, логічно. Ця деталь має таку ось кнопочку, на яку потрібно натиснути, щоб від'єднати цей шланг, а потім легко вставити у отвір. До речі, ще є чорна така штучка, вона як фіксатор. Не знаю, для чого саме, як фіксувати нею ці шланги, але я її взагалі вибрала і не використовую. Все одно все працює. Якось так він має виглядати, але ще не забудьмо про ті гайки, я їх ще не встановлювала, тому маю це все назад вибрати і встановити там, де потрібно, гайки.
Одну плоску таку гаєчку і резинку до неї я зрозуміла, що потрібно встановити зверху, тобто над раковиною. Всі ці трубки потрібно провести через них, а там ще є одна гайка з внутрішньою різьбою, вона знизу буде закручуватись до крану, до золотистої тої частини. Якось так. Я собі уявила, що має закріплюватись цей кран. Як бачите, тут є така довга трубка, яка вилазить з крану, і для її функціонування потрібно прикріпити ваги. Така чорна штучка, яка входить в комплект до крану. Зараз буду показувати, як я це робила. І ось у мене золотиста гайка з внутрішньою різьбою, про яку я казала, що потрібно закріпити за кран, але вже знизу під раковиною дотягнутися і закрутити. А ще є два болтики, які також потрібно буде закрутити і зафіксувати кран, щоб він не рухався сильно, тобто зовсім, щоб він не рухався, а тільки крутився так, як написано в інструкції, на 360 градусів. Уявляєте? Він так крутиться. Ну все, починаю залазити під раковину, і це, виявляється, не дуже легко дотягнутися до того місця. Довелося прямо лягти у цей шкафчик. Не минуло й години, і я закрутила гайку, а на черзі болтики. А робота над цим краном майже завершена, залишилося лише закріпити ось цю важку штукенцю до тієї трубки, що я казала. Вона буде грати роль важіля і затягувати назад у кран ось цю трубку. Ось так добре закручую і перевіряю, чи все працює.
Як бачите, все працює супер. Ну все, залишилось всього нічого. Тільки підключити воду холодну і гарячу. Але виникло одне велике але у мене. Холодна вода достає, все нормально до краника, а гаряча не достає, там буквально на 1 сантиметр. Мені потрібно маленьке коліно. Так що доведеться його придбати, а потім уже підключити гарячу. А так, підключаю поки що холодну. І все. Перевірила з надією, чи точно не достає, і так точно не достає. Це мене засмутило. Далі я вирішила складати ці трубки і сифон. Працюю за схемою, кладу перед собою інструкцію і думаю, що і куди закручувати, і як, головне, як, щоб ніде нічого не стікало.
Намучилася з цими резинками, з підключенням цих труб всіх, тому що коли я хотіла з'єднати одну трубку до іншої, ці резинки сповзали або заходили взагалі всередину. І тому було трішечки важко, навіть тато приїхав і допоміг цими резинками. Виявляється, я їх неправильно вставляла, потрібно було навпаки. Навпаки, там є широка частина і вузька частина. Треба було широкою всередину, а вузькою назовні, так ці труби легше би зайшли і не пропускали би воду. Ну, ви зрозуміли, да? Є там і деякі нюанси, і проблемочки. А так, загалом дуже легко все можна під'єднати самій, не треба сантехніка, да-да. До речі, бачите, тут на передньому плані є така вузенька трубка, яка випирає. Це для того, щоб можна було доєднати або пральну машину, або посудомийку.
Ви спитаєте, скільки я коперсалася між цими трубами, скільки часу? Та цілий день, я вам скажу. Цілий день це в мене зайняло. І без перебільшення. Так, так. А що поробиш, бо сантехніка не знайдеш сьогодні так легко. Взагалі, коротше, самі знаєте. Тому довелося самій це все підключати. Ще на мене чекав сюрприз після того, як все підключила і спробувала кран, чи стікає вода по трубам, все нормально, то на мене <laughs> чекав неприємний сюрприз, бо вода стікала з усіх можливих отворів, з усіх місць, де я з'єднувала труби. І ще раз я пройшлась і ще раз закрутила краще ці труби, а також мені чоловік сказав пошукати серед інструментів має бути така спеціальна стрічка-виручалка, яка закручується на ці труби, і потім вода не буде стікати. І дійсно, я спробувала там, де з'єднала гарячу воду і холодну воду, бо там також капало, і все, і вода не капає, все нормально. Ця стрічка дуже мені допомогла. І ось і я весела та щаслива, бо підключила цей кран нарешті. Все функціонує, все працює, все класно. Дивіться, опля, бачили? Фокус-покус. І вода. І ось так вона переключається. Тут гаряча у нас, а тут у нас холодна. Дуже класно. Тут пробуємо і з цього боку. Все нормально, все. І відкриваю внизу. Хочу переконатися ще раз, що все сухо і ніде не капає нічого. І знову мій пакет з пакетами. В кого ще є, зізнавайтесь. Так, тут все сухо, все класно. І я це зробила. Да, це відео про вихваляння також, не лише про те, як я підключала кран. Але я вам дякую за терпіння і за перегляд, за те, що додивились до кінця. Бувайте здорові, пока!